Дисклеймер: дане відео зроблено лише для розважальних цілей. Дане відео не питається нікого оскорбить. Частина авторських прав Roblox, Dead Rails та Deadly Rails. Приємного вам перегляду, вікова межа сім плюс. Версія від каналу U A trинадцять.
Привіт! Сьогодні ми з каналом Оксана Фесенко пішли в магазин з автором каналу. І він знайшов якусь штучку.
Я тринадцять.
Вау, що це за штука? Так, може коснешся х- ся, Оксан, е, може коснешся і я? Вау, що происходит? Що происходит? Вау, куди ти дівся? Я тебе спасу, не бійся! Йоу! Де це я? Я що? Опинився в Dead Rails? Чому? О, ого, Голіаф, то йди. О, здоров!
Здоров.
А чому ми в Dead Rails? Ти не знаєш?
Не знаю.
Ясненько, ну що ж, треба ж якось, ну, щось зробити.
Пішли в Гансміт.
Я, яке в Gunsmith? У нас бабла нема. Стоп!
Ладно, я пошел зарабатывать бабло.
Та я, напевно, теж. Ну що ж, на цьому, напевно, ми закінчуємо цей випуск. Ставте лайки, щоб отримати продовження.